Максим Жорін, це екс-командир полку «Азов» та офіцер Зе Се У з нами. Максиме, я вас вітаю. Так, я розумію, що сьогодні Головне управління розвідки вже подало нову інформацію, вже оприлюднило нову інформацію з приводу того, що їх катували бійців не навіть задля отримання інформації, а задля того, щоб дискредитувати, зламати, ну і подалі все одно їх не могли обміняти. Тобто спочатку самого задуму обміняти і повернути українців в Україну а, така, таке питання не стояло. Можна про це детальніше?
Е, на жаль, ми маємо справу реально з абсолютно божевільними, оскаженілими е, сусідами, які абсолютно неадекватні навіть в плані мотивації в таких злочинах. Е, дізнаємось про те, що насправді, ну, вони це зробили по великому рахунку через те, що, ну, вони просто хворі вбивці. Ось, ось, ось і все. Ця країна, вона є абсолютно терористичною, вона є наскрізь терористичною, і починаючи від перших осіб влади Російської Федерації, закінчуючи останнім там солдатом з окраїни Бурятії або ще звідкись. Тому на самому початку так, якщо в нас не було запитань стосовно того, хто вчинив цей злочин, було очевидно, що це зробила Російська Федерація, але питання там мотивації, вони ще були. І то зараз ми розуміємо, що, на жаль, ну, все виявилось настільки, ну, навіть не, не, не піддається розумінню, не піддається, знаєте, якійсь там усвідомленню звичайної людини. Я впевнений в тому, що і російська влада, і кожен причетний до цього злочину, вбивства, масового вбивства, будуть на лаві підсудних в міжнародних судах. Але скажу так, що і паралельно з цим і ми, Азовська родина, і українські спецслужби працюємо над тим, щоб ідентифікувати абсолютно кожного покидька, який мав хоч якесь відношення до скоєння цього злочину.
Говорять про те, що і мені навіть поза ефіром говорили, це справа Че Ве Ка «Вагнер». І це незрозуміло, там це було Пригожин, це чи йому спустили це зверху. І в інформації про допиті, допитах все одно фігурує «Вагнер», Ф С Б, ну і там якісь місцеві покидьки.
Жодного сумніву не маєте. Подібні речі, вони спускаються з самого верху Російської Федерації, тобто про цей злочин знали і його бажали на самому верху влади Російської Федерації. Виконавці – це вже там таке друге питання. Я можу підтвердити, що так, вагнерівці і разом з ФСБшниками були там присутні. І та й в принципі всі виконавці на дев'яносто дев'ять відсотків, які приймали участь в підготовці та вчиненні цього масового вбивства, це є громадяни Російської Федерації.
Що зі списками загиблих зараз? Тому що є, ну, певна маніпуляція, росіяни там щось викидали списки, ми не можемо ідентифікувати, тому що представників Міжнародного Червоного Хреста, ООН не допускали, ну, станом на вчора взагалі не допускали нікуди.
Це, це велика проблема зараз. Найбільш, я взагалі не знаю, які зараз страшні емоції переживають близькі та рідні, які чекають на повернення своїх героїв, наших побратимів додому, тому що так, досі вже пройшло стільки часу, але досі ми не можемо отримати жодних офіційних списків або відповідей стосовно загиблих та поранених, які були в цьому приміщенні. Є список, який публічно там опублікувала російська сторона, але неофіційно. Та щодо цього списку, можна, ми вже можемо точно сказати, що він не повний, що загиблих більше, ніж в цьому списку, і те, що він як мінімум частково некоректний, що деякі з прізвищ, які в ньому були, вони е, насправді ці люди за, на даний момент живі. Е, тому говорити про якісь конкретні списки, про якісь прізвища, на жаль, досі ми не можемо. Міжнародні організації досі не можуть потрапити на місце злочину. І сьогодні дуже важливо все, все ж таки дотиснути і змусити міжнародні організації, і ООН, і Червоний Хрест потрапити туди та отримати доступ не тільки до місця злочину для того, щоб провести всі необхідні процедури стосовно розслідування, що там сталося, а й дуже важливо ще й отримати доступ до а, тих, хто все ж таки зміг, кому пощастило вижити, тому що саме від них ми зможемо отримати найбільш важливу інформацію і стосовно того, хто там був, і стосовно того, як це відбувалося. Бо на місці подій, я думаю, що слідів злочину, скоріш за все, вже немає.
Цифра, яка про загиблих зараз публічна, це п'ятдесят три людини. Ви говорите їх набагато більше. Це про який порядок ми говоримо?
Е, Точну цифру ми не знаємо. Остання інформація, яка звідти надходила, це те, що їх там більше, ніж спочатку це було, що їх більше, ніж там п'ятдесят, потім про те, що їх більше, ніж п'ятдесят три. Скільки зараз їх? п'ятдесят п'ять чи шістдесят? Ну, на жаль, це дізнатись абсолютно неможливо, тому що зв'язку з колонією немає, зв'язку з е, тими, хто знаходиться в полоні, його абсолютно немає. Е, офіційних відповідей не надають, і тому все, що нам зараз залишається, це от дотиснути міжнародні організації. Більше того, мені сьогодні абсолютно не зрозуміла їх позиція в тому плані, що вони там щось просять та чекають. Відбувся черговий теракт на очах у всього світу. Причому цей теракт, я скажу відверто, я вважаю, що цей теракт стався через те, що на попередні теракти світ закривав очі. Це ж не перший раз росіяни просто вбивають людей. І якщо до цього вони вбивали людей в мирних містах, вбивали дітей, жінок, то тепер вони вбили просто полонених, які були у них під контролем. І якщо і на цей теракт світ знов промовчить, ми можемо чекати нового, більш жорсткого і більш страшного.
Я розумію, що там ускладнюється ситуація зараз з військовополоненими, які досі перебувають в полоні і чекають обміну. І тим більше най- найскладніше це ситуація з азовцями через особисту ненависть, ну, ненависть всіх російських окупантів до азовців. Ну і про Ч В К Вагнера тут я вже окремо сказала.
Щодо перемовин, Україна готова продовжувати перемовини. Ми розуміємо, що і будемо прикладати абсолютно всіх зусиль для того, щоб повернути абсолютно всіх. Ми на даний момент розуміємо, що більшість азовців продовжує знаходитись на території Єленовки. І перемовини по обміну та по поверненню вони можуть бути продовжені. Навіть та інформація, що там в Російській Федерації ухвалили новий закон про те, що Азов там терористична організація на території Російської Федерації, це не впливає на процес перемовин. Навіть якщо вони там проведуть свої е- суди публічні, якісь там зроблять з цього цирки, скоріш за все, що вони і будуть робити, тим не менше це не заважає міняти та повертати наших е- людей додому. Е- тому українська сторона готова далі працювати та повертати, але як далі буде себе вести Російська Федерація, ну, досить складно спрогнозувати, бо, ну, це ж абсолютно неадекватні люди.
Ну, з приводу не, не те, що неадекватних, це тварюки, я садисти, я про випадок катувань. А, на жаль, мені здається, що це не єдиний випадок, це просто я з приводу кастрації українського військовополоненого, це просто відео, яке потрапило в публічний простір. Що з цим робити?
Та що робити? Ну, ми знаходимося в такому стані, що е, найадекватнішою відповіддю на всі ці злочини є просто тотальне знищення кожного окупанта, який переступає наш кордон. Е, наші підрозділи над цим працюють щодня. Е, більше того, за останні дні, навіть вже після випадку в Єленовці, е, нам вдалося навіть взяти в полон досить таку нормальну кількість полонених саме росіян, в тому числі офіцерів. Вони нам сьогодні потрібні саме для процесу обміну як обмінний фонд. Але українці мають усвідомити і зрозуміти, що все це закінчиться виключно тоді, коли ми знищимо кожного, хто ступив на українську землю, і коли ми звільнимо абсолютно всі наші території. До цього моменту, на жаль, росіяни будуть себе так вести. Це не люди, вони абсолютно з іншого світу, в них інші цінності, вони по-іншому ставляться і до своїх людей, і тим більше до, до інших людей. Тому е, припинити це можна виключно українською перемогою.
Угу. А у вас є інформація щодо таких випадків, які ще не потрапили просто в публічну площину з приводу катувань українських військовополонених?
Я думаю, що такі випадки не поодинокі. Це психологія росіян, це не те, щоб там якийсь один російський офіцер там неадекватно себе повів, або там в якомусь підрозділі є там хтось, хто собі таке дозволяє. Ні, це звичайна поведінка для всієї російської армії. Це норма для цих людей. Ну, ми маємо це розуміти. Це має сьогодні усвідомити весь світ. З ними не можна розмовляти як з нормальними людьми. Це скажена собака, яку, ну, прикормити вже не вийде, не вийде її просто заспокоїти. Єдиний вихід з нею – це вже з нею прощатись назавжди.
Найкращий обмінний пункт, коли захоплюють окупантів, це хто? Я до чого веду? Сьогодні Геращенко сказав, що захопили там сто тридцять полонених, здалися в полон, з них двадцять чотири чеченці.
Е, так, я можу вам сказати стосовно полонених, тому що саме наш підрозділ е, майже весь час е, все ж таки знаходить змогу е, брати в полон тих чи інакших е, там кадрів. Скажу одразу, що такі, наприклад, як е, так звані ДНРівці або ЛНРівці, які потрапляють, то буду відвертим, е, ми, м'яко кажучи, сумно нам стає, коли ми дізнаємося, що саме вони потрапили до нас в полон, тому що далі з цим немає взагалі що робити. Вони не потрапляють в жодний обмінний список, вони абсолютно нікому не потрібні, і тому брати їх в полон майже завжди немає жодного сенсу. Але є категорії, які дійсно, якими Росія хоч якось цікавиться. Хоча треба розуміти, що в принципі для Росії там процес обміну та повернення своїх людей, він, як завжди, мало цікавий. Ну, вони не завжди розуміють, навіщо взагалі повертати своїх людей. Але все ж таки, коли такі перемовини йдуть, то єдині, єдині кого, е, хто взагалі цікавить на обмін, то, безумовно, це пілоти, це офіцери російської армії і це е, кадирівці. Це ті, за кого росіяни готові там говорити та міняти. Всі інші їх взагалі не цікавлять, і всі інші категорії вони, ну, відверто не розуміють, навіщо їх повертати, адже є ще ціла купа таких же недоумків.
Ну добре, я так розумію, що цих, колись мені розповідали, що кадирівці – це перша категорія, запит на яких прилітає ну просто миттєво, і ти можеш скористатися ну, такою можливістю і обміняти.
Е, так, кадирівці однозначно знаходяться в першій категорії, я ж кажу, на рівні от навіть з пілотами, хоча здавалося б, пілоти, ну, реально дуже вагомий такий е, полонений, який завжди всім цікавий в будь-якій країні. Але тим не менше, саме в Росії кадирівці з ними приблизно на одному рівні. І це, я думаю, пов'язано з тим, що саме кадирівці виконують роль основної такої е, путінської собаки, яка настільки, яку не стільки стравлюють на українців, скільки стравлюють на самих же росіян. І російська влада розуміє, що кадирівці їм потрібні будуть саме для цього. Вони не стільки на війні потрібні, скільки в випадку чого потрібні будуть йому всередині країни для того, щоб е, заганяти потім е, в першу чергу саме росіян. Що вони, в принципі, час від часу роблять і на фронті, коли там в певних підрозділах російської армії починаються там або бунти, або відмови, або ще щось, то е, саме для цього і потрібні кадирівці, для того, щоб приїхати, залякати, когось зґвалтувати, когось вбити і знов відправити на фронт.
Максима, а можна вашу особисту точку зору, навіть не як офіцера З С У, ті садисти, які, яких ідентифікували, і це не поодинокий випадок, їх треба брати в полон?
Е, давайте відповім так. Не обов'язково.
Вичерпно, я вас почула. З приводу гарячих подій і зміни лінії фронту, що перекидають з Донецька саме на південь, це свідчить про загальну картину?
Е, справа в тому, що у росіян зараз є досить відчутна проблема насправді в кадрах. Вони досить великі угрупування е, зібрали вже в районі там Краматорська, Бахмута, але, наприклад, під Херсон вони зараз перекидають дуже багато сил, тому що відчувають, що це в першу чергу для них досить тривожний напрямок, де їм треба перекриватися і за який їм, за який їм страшно. До того ж, їм треба ще перекидати на запорізький напрямок та на харківський, але в них не вистачає для цього звичайного людського ресурсу, і тому, якщо ми ще більше навіть вже місяця півтора назад почали спостерігати, наприклад, як накопичують росіяни сили на нашому напрямку, на Запорізькому, то вони досі не змогли зібрати тут достатньо сил для того, щоб розпочати наступ або розпочати рух, що свідчить про те, що в них не вистачає кадрів, або ті, хто мали приїхати сюди, вони були відправлені в більш складні точки, де там, наприклад, українська армія починає рух. Але ми, в свою чергу, цим теж користуємося, в тому числі і на Запорізькому напрямку, для того, щоб рухатись вперед і не давати їм змоги зібратись. І, в принципі, на даний момент В нас це виходить. Росіянам доводиться розтягувати по всій лінії зараз сили, але я думаю, що все ж таки вони для себе обрали пріоритетними напрямок Краматорська-Бахмута на найближчий час. Там будуть найбільш потужні сили, але це не заважає українській армії обирати для себе перспективні напрямки для розвитку успіху там.
Яка ситуація з Харковом?
Навколо Харкова є, є чітке розуміння, що росіяни не відмовились від ідеї наступати та захопити Харків. Проте, як вони собі, собі це бачать з тими силами, які вони, в них є на даний момент, я, наприклад, не уявляю. Так, сьогодні українській армії е, вдається стримувати росіян на, на харківському напрямку, але рано чи пізно українська армія почне рух вперед, і в тому числі і на харківському напрямку. Росіяни мають велику собі там якусь поставили мету, проте в реалії вони стикнулися з тим, що їх армія не здатна абсолютно це втілити в життя. Саме тому вони зараз там об'явили про ці батальйони регіональні по всій країні, які вони теж не дуже там вдається в них зібрати. Саме тому у них є там величезні проблеми з відмовами в російській армії. Все це свідчить про те, що е, криза всередині армії, вона в них наростає. Це не дає оптимізму там і приводу для того, щоб радіти нам, що все, перемога та все інше. Ні, на жаль, до перемоги ще дуже далеко. Але це говорить про те, що російська армія, вона теж має слабкі місця, і вона є теж місця, куди українці можуть тиснути і отримати перемогу.
Угу. Як військовий, ви можете нам сказати різницю між тими, хто умовно так звана еліта окупантів, вони були введені в бій там першими, і тих, кого зішкрібаються, як ви сказали, з різних регіонів зараз?
Е, Різниця є, безумовно. Вона в першу чергу полягає, звісно ж, в такому, в морально-бойовому стані та в, в мотивації їх, тому що більшість, наприклад, там морської піхоти російської, з якою ми зустрічались раніше, або з десантом, їх все ж таки доводилось знищувати в бою. Але ж коли ми стикаємося з цими мобілізованими, з пригнаними, якими затикають дірки, то вони абсолютно легко і швидко просто здаються в полон, і там супротив від них не, не такий вже і серйозний. Проте не треба забувати, що окрім там людського ресурсу у Росії є ще й величезний ресурс в плані техніки, танки, артилерійські системи, і саме вони наносять найбільше ураження українській армії, а не, а не російська піхота.
Де Азов стикався на фронті з кадирівцями, якщо стикався?
Е, найбільше зіткнення з ними були, це, безумовно, в Маріуполі, куди їх перекидали, але треба розуміти, що е, в Маріуполі воювали не ті кадирівці, які були на відео поруч з Кадировим, а там були, ось, може, бачили, декілька було фотографій, коли там теж вони збирали ці добровольчі підрозділи, які були одягнуті по-різному. Ну, вони досить суттєво відрізнялись від тих кадирівців, які стоять поруч там з самим Кадировим, бо ті тільки на відео ми їх можемо побачити і на фото. А от саме ось цих, яких збирали в доброволь-, добровольчі підрозділи там, або ще якісь і відправляли під Маріуполем, то їх ми можемо, могли потім побачити вже у вигляді трупів по всьому Маріуполі. Більше за все загинуло саме з кадирівців під Маріуполем. З тих, які були під Києвом, то вони на першій лінії майже ніколи участі не приймали, і була змога їх дістати виключно артилерією, і це вдавалось також і в Київській області. І що стосується інших напрямків, то там, наприклад, зараз час від часу нам вдається знищувати так, осетинів, так, які теж були, до речі, колись в Маріуполі, це зараз там відомо з перехоплень, радіоперехоплень. Але самих кадирівців, от таких, яких ви там бачите на відео, які записують тиктоки, інстаграми та подібні речі, на першій лінії фронту в Україні це ж рідкісний звір дуже.
Ну так, чистенькі, в, в краватках, в костюмах, які записують відео тиктоку. Тепер я розумію там причини особистої ненависті до представників Азову, якщо говорити про кадирівців, тому що там їх просто тіпає, як чортів від ладану. Якщо говорити про їх участь, я, вони були в Маріуполі, вони там навіть керівні їх ватажки, на що вони туди приїжджали? Рішалами, тобто вони постфактум захоплений Маріуполь, після його знищення, після бомбардувань усього цього красувалися на вулицях.
Це присвоєння перемоги. Справа в тому, що дійсно там загинула величезна кількість, просто божевільна кількість російських підрозділів, в тому числі там і чеченців, яких туди відправляли, але перемогу собі забирають там Кадиров та його там якісь ручні полководці, які завжди там десь в другій, в третій лінії або просто приїжджають вже після, після перемоги. Так влаштована Росія, так влаштований, влаштований їх е, світ. Вони не рахують абсолютно тих, хто там вмирає, хто йде в бій. Вони абсолютно цинічно забирають е, там ці перемоги, які в них інколи е, і бувають. І е, все полягає в тому, щоб виключно записати там відео, і, можливо, вони так намагаються мотивувати когось або показувати свої перемоги. Але, ну, росіяни можуть бути настільки тупими, що в це вірити і це сприймати. Це сьогодні вже зрозуміло. Але для кого ще цей матеріал медійний, мені, наприклад, не зрозуміло.
Ну, з приводу мотивації, я пам'ятаю, ну, так досить смішна, наскільки можна уявити в цих умовах, коли вони комбайни відгрузили в Чечню, але це була імпортна техніка, вона була з трекерами. Просто включили трекер, відстежили, що воно знаходиться взагалі змародьорено з України, відключили цю техніку, ну і все, вона там мертвим грузом буде і стояти. Це з приводу мотивації, з приводу трофеїв, які тягнуть з України окупанти.
Треба розуміти, що це звичайні дрібні злочинці, які, у яких в руках сьогодні опинилась там влада в Російській Федерації. Нічого ж не змінилось. Вони, як і звичайний дрібний злочинець, вони будуть красти виделки срібні, будуть красти е, якісь тостери, е, пральні машини. Ну, навіть якщо той самий Кадиров е, був в Маріуполі, я впевнений, що він побачив щось яскраве і теж з собою забрав. Ну, це їх рівень.
Угу.
На, на жаль, це рівень цієї країни.
Максиме, я дуже коротко, обережно поставлю питання з приводу, повертаючись все ж таки до азовців, які в полоні. Зараз на зв'язку, не знаю, там політичне керівництво, військове керівництво, щоб унеможливити ще один теракт.
Справа в тому, що для того, щоб унеможливити ще один теракт, я вважаю, що ми все ж таки маємо сьогодні сконцентруватись на тому, щоб вся світова спільнота сьогодні перестала гратись в дипломатію і перейшла до конкретних, абсолютно чіткої розмови з Російською Федерацією у вигляді ультиматумів. Ще достатньо інструментів і економічних, і інших для того, щоб тиснути на цю країну. Це має стати повний ізгой, ізольований ізгой. І е, в цьому навіть українській владі сьогодні, безумовно, потрібна е, світова, світова підтримка. Ми, звісно, що і самі колись їх переможемо, але з підтримкою реальною, а не на словах світу.
Угу.
Це було б гораздо, ну, набагато швидше. І в тому числі і терактів могло б бути набагато менше.
Почула вас і дякую вам за час. Максим Жорін був з нами. Дякую вам, пане Максиме. Ми рухаємося далі, тому що велика